Алоха, шановне панство! На порядку денному у нас 8 матчів, причому дуже пристойних. Багато цікавого сталося. Дончич і Йокіч розривають статистичний протокол. Джа Моранта видаляють з матчу, а Golden State Warriors приймають Рокетс, другу команду заходу. І неважливо, де знаходитесь ви, на заході, на сході, півночі, півдні або центрі. Бажаю всім смачного і давайте вриватись! New Orleans Pelicans приймали Phoenix Suns, Кевін Дюрант у Фінікса вилетів на тиждень плюс-мінус, ну а у Нового Орлеану непогані новини, так, не вистачає Зайона Уільямсона, але всі інші потрохи повертаються вже до гри. Ось сьогодні вже є Брендон Інгрем, який після пропуску 5 матчів повертається, є Герб Джонс, який одразу виходить у стартовій п'ятірці. І Фініксу не так же й легко, як могло би бути ще пару днів тому проти Нового Орлеану. Вони всього лише на плюс 3 попереду. Девін Букер намагається зробити все за відсутності Дюранта, аби забезпечити свою команду потрібною кількістю очок. У Букера сьогодні 28 пойнтів. Новий Орлеан же, у свою чергу, вирішили далеко не відставати, тому що Сіджей Макколом і компанія влучили сьогодні прям порядно. Макколом 25 очок з 6 асистами. З іншої сторони, Бредлі Біл вирішив відповідати. У Біла 24 пойнти, Грейсон Аллен йому роздає передачки. У Аллена, до речі, з лави запасних 13 плюс 6 підбирань і 10 результативних передач. Фінікс трішки попереду. Щоправда, на старті третьої чверті у Пеліканс триочкові залітають як нагетси до рота Зайону Уільямсону. 7 із 9 лиш за третій відрізок влучають Новий Орлеан. Ось Інгрем чергова у транзиції. Бень, влучно! У Інгрема 29 пойнтів на рахунку, і Зайону це подобається. Брендон це грає всього лише перший матч після травми. Бредлі Біл намагається тримати свою команду в межах розумного. Ройс О'Ніл йому як може допомагає, набирає сьогодні 19 очок і скорочує всього лише до мінус 2. Тому ми з вами занурюємось вже у самісіньку кінцівку. Сіджей Макколум 35 секунд до кінця виводить свою командьоху на плюс 2 вперед. Пізніше Новий Орлеан, ще одна легка атака. Трей Мерфі. Ву, плюс 4 для Нового Орлеану. У Фінікса залишаються прям лічені секунди на відповідь. У них мінус 4, Грейсон Аллен, трьошка. Ух, є інтрига все ще. І далі у Фінікса залишається ще 2 секунди на відповідь, у них мінус 2. Букеру треба виконати кидочок, але Герб Джонс після травми перший матч одразу відзахищався у клатчі. Вашингтон Візардс приймали найкращу команду ліги. Не те, щоб Даллас був найкращою командою ліги, просто найкраща команда ліги – це та, яка грає проти Вашингтона. Все просто. Адже саме проти Візардс б'ються неймовірні історичні якісь рекорди, показується якась фантастична ефективність, результативність. А все тому, що у Вашика просто немає чим грати, та і, в принципі, мети вигравати у них також немає. Тому вже на плюс 10 на старті Даллас попереду. Намагається у Вашингтона молодь показувати свої скіли. Алекс Сар, євростепчик, непогано.
Плюс там ще один новачок у них є, Карлтон Керрінгтон, непогано вийшов з лави запасних, 15 настріляв, щоправда, як бачите, допомагає це Вашингтону? Та ні, не дуже. Деніел Гефорд не влучає данк, і це не страшно, тому що на підбиранні є Клей Томпсон, який чудово сьогодні влучає, набирає 11 очок. Ось Лука віддає передачку на Клея Томпсона, то ще одну влучає на плюс 15. Ну і що взагалі казати про Вашингтон, якщо Даллас реалізував сьогодні свої перші 11 із 16 триочкових. Тому 20-очкова перевага вже не цурається з'являтись на табло. Кайрі Ірвінга обов'язково необхідно відмітити. Він сьогодні найкраще влучав, він сьогодні найрезультативніший гравець у команді Далласа. Ну, що сказати, він просто возить цю молодь ось цих малолеток, як хоче, що хоче, з ними на майданчику робить 25 очок, 10 із 16 з гри. Ось ще один триочковий від нього у третій чверті. Даллас домінує, Даллас взагалі не відчуває сьогодні Вашингтон. Двадцятка переваги так само тримається. Оу, яка передачка від Кайрі на Деріка Лайвлі другого. Ну і, звісно, про Луку Дончича пару слів. У нього черговий трипл-дабл, 21 очко, 10 підбирань, 10 асистів. Це його 78-й трипл-дабл у кар'єрі. Він зрівнявся за тріплами з Уілтом Чемберленом та Джеймсом Харденом. Тепер Лука на сьомому місці в історії НБА, ну а для Далласа це шоста перемога поспіль. Вау! Гей, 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 бандо, нагадую про розіграш для допомоги Збройним силам України. Всього лише 100 гривень донат, і ось ці подаруночки можуть стати твоїми. Пірнаю допис за всіми умовами. Денвер Наггетс гостили у Клівленді Кевлерс. До речі, перша команда у цьому сезоні, яка може дістатись відмітки 20 перемог. Ну а у Денвер, як ми знаємо, немає глибини, немає якісної лави запасних, тому щоб виграти Клівленд, необхідна ледь не ідеальна гра від стартової п'ятірки. Ну а стартова п'ятірка Клівленда починає непогано. Розкидують триочковий Рассел Вестбрук, яка ризикована, але пройшла ця передача. Ну, Рассел любить такі досить ризиковані паси. Ось це класний пас від Донована Мітчелла на Каріса Лаверта. Той влучає здалеку, Каріс набирає 14 поінтів вже у першій чверті. Далі продовжуємо дивитись на прекрасний рух м'яча від Кевалірс, а рух без м'яча, рух гравців у них який шикарний. І вони вже, подивіться, майже на двадцятку попереду у другій чверті. А все тому, що ці тіпи влучили 9 триочкових вже за перший відрізок. Нікола Йокіч показує, чому він MVP, чому він найкращий гравець на планеті. Він неймовірний. Він сьогодні знову робить трипл-дабл, 27 очок, 20 підбирань, 11 асистів. Це його 139-й трипл-дабл у кар'єрі. Він обходить Меджика Джонсона, тепер він третій за всю історію. Йому допомагає хіба що Майкл Портер Джуніор, який 24 сьогодні набирає. До речі, МПДЖ це єдиний чи не єдиний стабільний гравець у складі Денвера, але всього цього замало, тому що Клівленд несеться. Тому що у Клівленда залітає сьогодні 22 триочкових, це їх рекорд сезону. Даріус Гарланд набирає 24, Донован Мітчелл набирає 28, влучає 6 із 10.
На додачу 21 очко у Каріса Лаверта, 20 у Евана Моблі. Таким чином Клівленд забирає 20-ту перемогу в сезоні, а Йокічу ніхто не допоміг. Оклахома Сіті Тандер завітали до Торонто Репторс, а це значить, що Шей Гілджес Олександр зіграє проти свого тіммейта по збірній Канади Арджеєм Беретом. Ну і що сказати про Шея, він неймовірно починає цей сезон, він такий дуже сильний кандидат на титул MVP, побореться за цей трофей, як і минулого року із Ніколою Йокічем. І ось якраз Шей показує, чому він заслуговує на цей трофей, набирає очки у транзиції, легко середньої дистанції, пізніше Хартенштайн робить одне зі своїх 16 підбирань сьогодні і запускає знову Олександра у швидкий прорив. Тим часом у нас все ще перша чверть, на плюс 7 команда злива попереду. Джейлен Уільямс опускає голову вниз і рисачить, поки не набере 2 очки. Те саме робить Гілджес Олександр вже на плюс 10, майже Окла попереду. Шей, до речі, набере 13 очок вже у першій чверті. Пізніше він стягує на себе увесь захист. Скидка на Алекса Карузо, той здалеку робить вже майже двадцятку для Окли. І на цьому Тандер не зупиняються, продовжують класно захищатись, продовжують класно влучати. Оклахома, до речі, єдина команда в лізі, яка зробила більше перехоплень цього сезону, ніж втрат. І сьогодні вже у першій половині вони роблять 9 блокшотів і 9 перехоплень, завдяки чому двадцятку везуть дуже впевнено команді Торонто. Ось вам на екранах Айзея Джо, який набирає 16 очок, далі Шей середньої дистанції знову влучає. І пізніше в перерві підходить до Дрейка, каже: братан, ми ваших сьогодні рознесемо, тому що they not like us, they not like us. І це абсолютно правда, тому що Торонто і близько не може протистояти такій команді, як Оклахома, такій глибокій, такій захисній, такій швидкій. Як бачите, вони вже відстають тридцятку у третій чверті. Чергове перехоплення від Кейсона Уоллеса. Гу-гу, добрий вечір! Кейсон Уоллес у швидкому прориві вилітає просто над головою Джемісона Бетла і влаштовує справжній бетл йому у повітрі. Також, щоб ви розуміли, ось таких легких очок у проривах Оклахома набирає сьогодні 29, ну а щодо персоналії, у Шея 30, у Джей Даба 20, а у Торонто найгірший відсоток триочкових у сезоні. Бандо, до новин. Кріс Мідлтон майже готовий грати нарешті. Він, за словами Дока Ріверса, вже грає 5 на 5 на тренуваннях, а це, в принципі, останній етап відновлення, якщо вже дозволили бігати 5 на 5. Минулого сезону Кріс набирав по 15 очок в середньому, плюс 5 підбирань і 5 асистів. Плюс Мілуокі вже трішки оклигали, виграли 7 із останніх 8 матчів, а Мідлтон може зіграти вже сьогодні вночі проти Бостона.
Ну і ще дещо цікаве, гравців та тренера Рокетс оштрафували за інцидент у кінцівці матчу проти Сакраменто. І так, Альперен Шенгюн заплатить 15 тисяч доларів за нехороші слова на адресу арбітра. Ну, досить недорого відбувся, міг ще пару разів щось ляпнути. Тарі Ісон заплатить 35 тисяч доларів за те, що обізвав фаната та кинув у нього рушником. А Іме Удока тренер попав на 50 штук за те, що гнав на арбітрів, не хотів іти з майданчика під час видалення, а потім знову гнав на арбітрів на прес-конференції. Ну, походу, Удока вирішив купити пакет All Inclusive. Мемфіс Грізліс приймали Сакраменто Кінгс. Мемфіс вдома виграв 6 останніх ігор. Кондратюк, перепрошую за це, давайте краще на майданчик. Джа Морант сказав, що не буде данчити, але красиві хайлайти все одно були присутні. Який дриблінг і яка класна передачка на новачка Джейлена Уелса. Цим хайлайтом ведмежата зрівнюють рахунок у цій зустрічі. Пізніше кінцівка першої чверті, Маркус Смарт. Одна секунда до кінця і сиреною середньої дистанції easy. Класно забиває. Маркус дає сьогодні 18 поінтів з лави запасних. Дуже корисний поєдинок. Демар Дерозан відповідає, у нього 26. І ось якраз у другій чверті Сакраменто починають бігти трішки вперед. Вони класно користуються 22 втратами, які допускають сьогодні Мемфіс. Домантас Сабоніс чудово влучає, ось із дальньої дистанції непогано, у нього 17 очок, 13 підбирань. Далі Демар Дерозан складні очки набрати не може. У відриві Мемфіс буде відповідати. У, яка передачка від Скотті Піппена Джуніора, і Алдама забиває із фолом. Санті Алдама знову класний матч, 15 очок, 10 підбирань. Але, як ви бачите, команди взагалі не відпускають одна одну. Дуже запекла боротьба. У нас сьогодні 20 змін лідера було в цьому матчі. 11 разів був рахунок рівний. Дуже така атмосфера запекла. І Джа Морант не витримує, у нього не витримують нерви. Ось тут він досить неоднозначно реагує, так наче його електрошокером бахнули. І за ось цю всю реакцію Джа Морант отримує друге технічне зауваження і залишає на цьому майданчик. Мемфіс залишається без свого лідера, але є Маркус Смарт, є Джей Хаф, класно біжуть. Взагалі лава запасних Мемфіса шикарнісінько грає. Джей Хаф 11 очок, Джейк Ларевія 13, вони вже на 10 очок попереду. Малік Монк не відпускає, у нього 23 очки. І за півтори хвилини до кінця всього лише плюс 2 перевага Мемфіса. Десмонд Бейн середньої дистанції влучає дуже важливі очки. У нього 18 із 7 передачами, є ще шанс відігратись у Сакраменто, треба триочковий. Малік Монк, дуже поганий кидочок, там були відкриті Хертер і Фокс. І часу ще було предостатньо, ну, Малік Монк вирішив, як вирішив.
Нью-Йорк Нікс приймають шершнів із Шарлот. Ламело Бол все ще не грає, ще трохи більше тижня буде відсутній. Ну а Нікс ще й теплесенькі на додачу, бо виграли три гри поспіль. Брендон Міллер розбігається і у фарбі, як заданчить, пізніше трьошку ще забиває. Його не цікавить, що відсутній Ламело Бол, він класно сьогодні влучає здалеку, 5 із 12, набирає 16 очок у першій чверті, всього 26. Джейлен Брансон йому відповідає, хто ж іще, Брансон взагалі сьогодні 19 у першій чверті набирає. І дуже швидко у нас рівновага в цьому матчі повертається. Сет Карі виходить з лави запасних у Шарлот, набирає 18 очок із прекрасною результативністю і вже знову плюс 8. Шарлот попереду, проте Нью-Йорк дуже швидко знову відповідає парою триочкових. Джош Харт влучає з одного кута, з іншого під 45, у нього 18 плюс 10 підбирань. Оуджі Анунобі вже зрівнює рахунок у другій чверті. Далі Мікал Бріджес виводить свою команду вперед. Хорнетс прям дуже важко грається із відсутністю такої кількості людей. Там на додачу новачок Тіджан Салаун в першій чверті також через травму майданчик залишив. Ну а третю чверть цієї зустрічі можна сміливо назвати чвертю імені OG Анунобі. 15 поінтів він набирає за третій відрізок. Все це стає частиною ривочку 28-6, який організовують Нью-Йорк Нікс. Карл Ентоні Таунс гатить у відриві з гори. Кет у цій зустрічі набирає 27 очок, 16 підбирань з прекрасною ефективністю. Ну і далі Шарлот вже не можуть знайти сил, аби відігратись. У Нью-Йорка всі стартери набирають сьогодні 18 очок і більше. Ось у Брансона 24, у Бріджеса 19. Анунобі набирає 25 плюс 4 перехоплення і 2 блокшоти на додачу. А найсмішніше або найсумніше це те, що навіть не дивлячись на 30-очкову майже перевагу для Нікс, Том Тібодо залишає Мікала Бріджеса на майданчику, і він відбігав 46,5 хвилин. Тепер на пару секундочок подивіться на OG Анунобі, це його післяматчеве інтерв'ю не після цього матчу, а після якогось із попередніх. І гляньте, як він кожного разу хапає мікрофон під час відповіді, так ось під час сьогоднішнього інтерв'ю Карл Ентоні Таунс його трішки підстібав.
Як ви так розірвали третю чверть?
Ну, перемагати завжди весело, тому ми грали добре.
Та залиште той мікрофон! Годі хапати мікро! Так і знав, що щось станеться, і з вами завжди так. Наступного разу у тебе буде свій мікрофон.
Сан-Антоніо Спьорс приймали сьогодні чикагських биків, приймали без свого найкращого гравця Вембаньями. Віктор сьогодні не грає, у нього поболює спина. І цим Чикаго намагаються користуватись вже з самого початку поєдинку. Зак Лавін заряджає здалеку. Далі до попереднього матчу Чикаго на секунду. Айо Досунму, ось такий у нього був досвід у попередньому матчі. Ну, баскетбол — це контактний вид спорту все-таки. І в цьому матчі, я не знаю, чи це пов'язано, але він просто розносить. Він робить свій перший трипл-дабл у кар'єрі. 27 очок, 11 асистів, 10 підбирань.
Фантастичний перформанс від цього молодого гравця. Пізніше Тейлен Хортон Такер вже робить у проході плюс 16 для своєї команди. Далі Матас Бузеліс, який putback від новачка! І подивіться на рахунок, любі глядачі, Чикаго набирають 57 очок вже в середині другої чверті. Вони сьогодні демонструють свій найкращий матч в атаці за увесь початок сезону. А це в тому числі тому, що Сан-Антоніо грають сьогодні без Вембінатора, і Нікола Вучевич може розійтись. Він шмаляє іздалеку і булить Зака Колінса у 3-секундній зоні. Далі знову отримує м'яч у фарбі і easy забиває and one у Вучевича. Рекорд сезону 39 очок на рахунку, 73% реалізації. Та й чого там продовжувати? Чикаго в цілому сьогодні набирають за цей поєдинок 139 поінтів. Це найкращий їх результат у сезоні. Таким чином, Сан-Антоніо продовжують потерпати від травм та ушкоджень і програють сьогодні свій третій з останніх чотирьох поєдинків. До Сан-Франциско приїхали Х'юстон Рокетс, техаські хлопці проти Голден Стейт. Справжній виклик, до речі, для Warriors, тому що після п'яти поразок поспіль вони гратимуть проти другої команди на заході на додачу без Стефена Карі та без Дреймонда Гріна. Баді Хілд каже: "Я вас почув", забиває триочковий. ГСВ непогано тримаються у першій чверті, у транзиції пізніше Альперен Шенгюн, яка впевнена, хороша, красива передачка за спину на Ділона Брукса. Тепер Х'юстон попереду на плюс 4, кінцівка другої чверті. Ендрю Уіггінс каже: "Я набирав очки і за присутності Стефа, і розумію, що за його відсутності маю набрати ще більше". А набирає він сьогодні 23, ще одна трьошка залітає від нього, 3 з 4 здалеку, 9 підбирань також на його рахунку. Пізніше Джонатан Кумінга. Ось то справжній герой сьогодні для команди ГСВ. Забиває у проході, забиває з триочкової дистанції. А забиває він сьогодні 60% з гри. Плюс 9 попереду ГСВ Джейлен Грін. Як він зробив цей перевод під ногою на такій швидкості, неймовірно круто. Але у нього сьогодні дуже, дуже шкутильгає реалізація: 14 очок, 5 із 16 з гри всього лише. Ендрю Уіггінс продовжує постачати передачки на Кумінгу. 4,5 хвилин до кінця, ГСВ на плюс 5 попереду. Ділон Брукс відповідає знову, у Брукса 15 поінтів. Всього лише мінус 2 залишається різниця, і всього лише одна хвилина залишається до кінця четвертої чверті. Гері Пейтон робить перехоплення. Кумінга мільйон кроків робить, але забиває, арбітри не свистять пробіжку. Залишається всього лише 35 секунд до кінця. Х'юстон Рокетс мінус 5, Шенгюн робить мінус 3, у Шенгюна 16 очок. І у ГСВ ще залишається одна атака, щоб оформити dagger. Знову Кумінга у проході. Він забиває! Забиває, робить плюс 5. Стефен Карі, Дреймонд Грін підтримують свого молодого гравця. Кумінга встановлює сьогодні рекорд своєї кар'єри. 33 очки на рахунку, 23 у Ендрю Уіггінса. І ГСВ величезні молодці, виграли у Х'юстона без Карі і Дреймонда.
Друзі, ну і під кінцівку, як завжди, величезна подяка всім спонсорам та патронам каналу Game7 за ваші донати, за вашу підтримку, за ваші теплі коментарі. Якщо хтось хоче доєднатись, посилання знайдете в дописі. На цьому всім до завтра і па-па!